Самі найкращі, я вас вітаю і подивимось сьогодні на основну групу продуктів. Чи подорожчало, чи змінились ціни. А я думаю, що ціни змінились. Давайте спочатку подивимось на овочі та фрукти і вже підемо подивимось, що в акції. І я також покажу ціни на борошно, на крупи, подивимось олію, масло. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити відео, щоб ви були в курсі усіх акцій перші. Картопля. Я буду заокруглювати ці копійочки по 19 гривень. Буряк по 13 гривень. Цибуля по 17. І та, і та. Так, цибуля 13,80, морква майже 15 гривень. В магазині АТБ нектарини по 83 і персики по 55 гривень. Виноград кишмиш по 100 гривень. Виноград рожевий 11,50 за 100 грамів. Виноград синій по 70 гривень. Огірки по 73 гривні. Редька дайкон 21 гривня 60 копійок. А що робити з редькою? От скажіть, я бачу, що її купують. Натирати і так їсти, мабуть. Баклажани 25, перець 28 гривень. Перець солодкий червоний 71 гривня 50 копійок. Яблука Golden 25, яблуко Red Chief 28,80, авокадо 20,70. Розумієте, за 100 грамів, да? Апельсини фасовані по 77 гривень. Банани другий гатунок по 43. Так, кокоси по 30 гривень штучка. Сливи по 42 гривні. Лимони по 67 гривень. Треба мені лимон взяти також. Перебрані всі. Ой, і дуже м'які. Цей також вже все перебрали. <laughs> Де я піду? Я більше ніде не піду, хай буде то, що є. Так, мандарини по 95. Апельсини по 65. Грейпфрути 76. Ківі цінника не бачу. А, бачу, 14 гривень за 100 грамів. Груша 22. Ой, груша по 38, а яблуко гала по 22 по 21,60. Яблуко по 21,60 раннє. Груша по 47 гривень. Без насіння кавун 34.
Томати тепличні 70, томати по 28, кабачки по 30. Тут ціни дивіться. Так, давайте подивимось ціну на борошно, на цукор. Ой, цукор вже піднялась ціна. 31 гривня 50 копійок. Чи яка вона була, не пам'ятаю, але це друга категорія. Завжди написано було, що це третя категорія, а вже написало, що це друга категорія. А в акції сіль кілограм 12,50. Бачу, піднялась ціна на борошно від «Розумний вибір» 36,32 кілограми. 40 гривень 50 копійок ціна хуторок, кіло 800. 32 гривні борошно Амбар. Борошно Хмельницьк млин 40 гривень 60 копійок. Найдешевша олія сьогодні в магазині АТБ – це майола 52 гривні 30 копійок 850 грамів. Олія Сторжар 850 грамів 59,45. Олія від торгової марки «Розумний вибір», це власна марка АТБ, ви всі знаєте, 850 грамів 47,40. І олія «Своя лінія» 55,60, 900 грамів. Далі подивимось з вами крупи. Рис шліфований, пропарений 50 гривень. Гречка 26 гривень. А крупа гречана це Проділ 25 гривень, подрібнена. Зараз зі знижкою крупа пшенична полтавська, кілограм 19,50. 25,40 горох. Крупа манна по 19,90, 20 гривень кілограм. Тут я бачу знижку на булгур від «Своя лінія». Це, ви знаєте, ідуть, це каша. Булгур пакетиками, 4 пакетики по 125 грамів кожна, пів кілограма, 32 гривні. А ось такий булгур від «Своя лінія» можна придбати за 39 гривень кілограм. Також зі знижкою крупа гречана ядриця Спагетті від Своя лінія 400 грамів 29,70. Від Deluxe спагетті із твердих сортів 500 грамів 43,20. Своя лінія 400 грамів 29,70 макарони. В акції Ля Паста 420 грамів ріжки 34 гривні. Спіральки 37. І найдешевше це йде розумний вибір кілограм мушля або спіральки по 31 гривні. І розумний вибір ріжки кілограм 29 гривень. Від торгової марки Тая спіральки також кілограм 38,40. Ріжки від торгової марки Ярка кілограм 41 гривня. Вермішель також в таку саму ціну, кілограм 41 гривня. Покажу чай тільки з найкращими знижками. 30% знижки чай від Deluxe 50 гривень 100 грамів з ароматом бергамоту. Чорний байховий 50 гривень 100 грамів. І зелений з ароматом молока 50 гривень 100 грамів. Зверніть увагу, чай Грейс 27 пакетів, альпійський букет або чорний з бергамотом по 30 гривень. Також подивимось на каву з найкращими знижками, хочу вам показати. Nescafe Еспресо 200 грамів, 288 гривень. В акції Якобс Монарх 280 грамів 330. Так, бачу, розкуповують Nescafe Gold. Вага 210 грамів, ціна 204 гривні. Зі знижкою Nescafe Classic 250 грамів, також хороша ціна 185. Кава Амбасадор Strong 280 грамів 289. Як я завжди говорю, дуже презентабельно на подарунок кава Якобс у склі 190 грамів 299 гривень. І ось таку мацюпоньку 95 грамів можна придбати за 202 гривні. Ну, звичайно, якщо у вас є карта АТБ, то ця кава вам вийде за 192 гривні. Кава своя лінія 200 грамів 188,50. Кава чорна карта 60 грамів 80 гривень. Цикорій своя лінія 34,50 90 грамів. І ось такий 32 гривні 50 копійок.
А далі у нас молочний відділ. Давайте подивимося, що зі знижкою. Також покажу тільки найкращі знижки, найнижчі ціни. 111 гривень, сир твердий, 180 грамів. Так, 59,70 пластинками. Також подивіться оці сирочки в пластиночках. Гауда, чеддер та тостові по 49,70, 130 грамів. Тут 8 пластинок порційних. В акції сир вершковий, своя лінія, 160 грамів, 45,80. І також можна ж придбати своя лінія, це у нас іде голландський. А ось сирний продукт столичний 150 грамів можна зараз купити за 37,30. Дуже хороша знижка 30% на крем-чіз. Крем-сир класичний президент 180 грамів 51 гривня. Давайте подивимось ціну на сметану. Дивіться, як <laughs> там, де цінник, там все розкупили. 35 гривень 60 копійок сметана Галичина, 300 грамів, 15% жирності. Сметана своя лінія, 15% жирності, 200 грамів, 18,20. Зверніть увагу, глазуровані батончики, сирочки від Злагода по 15 гривень 60 грамів. Хороша ціна на дольчі йогурти двошарові 115 грамів 12,20. Давайте подивимось ціни на вагові цукерки. Золота лілія по 19 гривень за 100 грамів, 23,50 своя лінія чорнослив. А це щось нове від Рошен, гранола. Це щось новеньке. В АТБ. Так, добре. Суфле по 14,70. Зоряне сяйво по 36,60. А коли ж воно буде зі знижкою по 26, а? Вафлі з шоколадом від своєї лінії по 13 гривень за 100 грамів. Від Рошен вафлі 36,50, смаки в асортименті. В акції крекер своя лінія 38,60. Хто полюбляє тук 39,50. Шоколад Міленіум 45,50. Подорожчав шоколад дуже сильно. Шоколад від Рошен, молочний та чорний з цілими горіхами лісовими 54 гривні. Шоколад Лакмі Не забудьте за батончики від Рошен по 11,50. Зефір своя лінія 300 грамів. Так, це якісь цікавенькі вафельки. Кокосові по 8 гривень. І тут ще й з якимось смаком є. Кориця яблуко. А, це новинка. Ну, звісно ж, не забудьте за вафельки від Рошен по 6,50, смаки різні в асортименті. Від світу Чартек 40 гривень 90 копійок. Пластівці вівсяні від Deluxe 500 грамів 35,50. В акції також хлібці 100 грамів по 30 гривень. Так, тут є з рисом і є з морською сіллю. 19,80 філе куряче. Своя лінія. Так, сосиски від Розумний вибір. Упаковка 450 грамів 43. 103 гривні 70 копійок шинкова ковбаска 500 грамів своя лінія. Салямі фінська своя лінія 420 грамів 96,60. Добров салямі преміум 320 грамів 94. Лікарська Добров варена 500 грамів 106. Сервелат 33,10 80 грамів. І також хороша ціна від Добров сардельки першого сорту шинкові. Охолоджені крабові палочки Делюкс 250 грамів 51,70. Від Веладіс паста і корка 160 грамів 56 гривень. Так, яйця по 3,15 за штучку в різнобій. І самі найдешевші, які самі найдешевші? 38. Ось ці від своєї лінії самі найдешевші, перша категорія по 38 гривень. Квочка по 38,70. Квочка домашня 41 гривня майже, це вища категорія.
Для пухнастиків мяу 12,90. Сухий шелма по 158, 750 грамів. І в акції гурме по 23,70. Господинки, не забудьте за масло яготинське 180 грамів, 73% жирності, 62 гривні. В акції майонезний соус Оліс салатний 560 грамів, 41 гривня. Зі знижкою Гуляй поле майонез 300 грамів 38,50. Зі знижкою зараз знову ось ці консерви з яловичиною. Тут є перлова, гречана та рисова по 27,90. Консерва вагою 325 грамів. Також зверніть увагу. І зі знижкою зараз усі ось ці салати з тунцем від Deluxe. Зі знижкою можна придбати сардину від Боцман 44 гривні. Кілька від торгової марки Море. Хороша ціна на соус від Чумак бургер 20 гривень. І зі знижкою соус лаваш рол. Також не забудьте придбати макулатуру. Сніжна панда. А тут я бачу сніжна панда з ароматом. З яким ароматом? Супер абсурд арома. Чимось пахне? Рушники Селпак. Це також бачу новинка в магазині АТБ. Двошарові білі. Дві штуки 55 гривень майже. Хочу побажати всього вам найкращого, економних покупок, міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео.